Про внесення змін до рішення першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від першого грудня дві тисячі двадцятого року номер три про затвердження регламенту Солоницівської селищної ради Харківського району Харківської області восьмого скликання. Слово надається Дмитру Михайловичу Ткачу.
Доброго дня, начальник юрвідділу Дмитро Ткач. А, ну, розгляд цього питання пов'язаний з тим, що Верховною Радою а, прийнято закон, а, яким внесено а, зміни до статті сорок шостої нашого профільного закону про місцеве самоврядування України. Е, Цей закон а, називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення процедури а, відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури». Е, Цим законом, як я вже зазначив, що е, внесено зміни до статті сорок шостої нашого закону і е, доповнено там е, частину п'яту і частину десяту е, новими словами та абзацами. Е, Ну, загалом е, питання стосується е, сроків скликання сесій е, з питань, які, зараз, які стосуються відведення земельних ділянок, надання у користування, е, а також розроблення нормативно-грошової оцінки, е, встановлення земельного сервітуту за клопотанням осіб, заінтересованих у передачі земельної ділянки у користування для розгортання та експлуатації електронних комунікаційних мереж та або їх інфраструктури. Е, Скликається, може скликатися е, не рідше, ніж два рази на місяць. Тобто, якщо є такі клопотання, то е, загальне правило у нас те, що сесія скликається не рідше одного е, разу на місяць, але з цих питань може скликатися не рідше двох разів на місяць. Ну і також, відповідно, внесено зміни до частини десятої цієї статті, е, які стосуються е, сроків оприлюднення проєктів рішень з цих, з цих питань. Відповідно, не за десять робочих днів, а за п'ять, тобто скорочені терміни встановлення. І у зв'язку з цим, з метою е, приведення у відповідність норм нашого регламенту, ми також е, внесли туди зміни у відповідні статті, що стосуються сроків скликання сесії, е, для приведення їх у відповідність до закону. І викладаємо його в новій редакції повністю.
Угу, зрозуміло. Питання є? Андрій? Немає. Питань немає, тоді голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни до рішення першої сесії селищної ради восьмого скликання від першого грудня дві тисячі двадцятого року номер три про затвердження регламенту Солоницівської селищної ради восьмого скликання, виклавши регламент у новій редакції згідно з додатком.
Голосуємо. Березкін за, Мельченко за, Капиця за. Проти, утримались немає. Всі за, дякую. Наступне питання, це дванадцяте проект рішення нашої сесії, про делегування повноважень виконавчому комітету Солоницівської селищної ради щодо утворення наглядової ради комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Медичний центр здоров'я плюс» Харківського району. Так, з цього питання слово надається начальнику відділу соціальних гарантій та охорони здоров'я Ольгі, Ользі Баліній. Будь ласка.
А, Добрий день, а, шановні присутні. А, Ми просимо дійсно погодити а, таку наш проєкт рішення. А, Створення такої наглядової ради а, з- допоможе а, створити а, належну систему контролю саме за діяльністю К Н П «Здоров'я Плюс». А це буде незалежна оцінка, а, яка може покращити роботу, а, обрати стратегію. А саме для того, щоб провести всі такі е, технічні дії, це створення конкурсної комісії, а, яка потім буде обирати кандидатуру до цієї ради, і інша робота, ми просимо делегувати саме виконавчому комітету Солоницівської селищної ради.
Зрозуміло.
І я з цього приводу можна додам, що е, створення цієї наглядової ради зумовлено тим, що е, Кабінетом міністрів прийнято постанову ще у двадцять третьому році номер дванадцять двадцять один, якою передбачено утворення і функціонування цих наглядових рад при державних і комунальних закладах охорони здоров'я.
Так, так.
Е, В двадцять четвертому році були внесені зміни в цю постанову, якими вже було зобов'язано е, всі комунальні і державні підприємства створити ці наглядові ради е, протягом шести місяців з дня припинення воєнного стану, тобто вони вже повинні діяти. Е, Тому що е, цими змінами передбачено, що Ен Зе Ес У має право припинити фінансування закладу медичного по тим е, пакетам, які були відкриті, що в свою чергу може призвести до закриття медичного закладу. Е, З метою недопущення якби, закриття нашого медичного закладу е, просимо підтримати, винести рішення е, про те, щоб ми вже почали створювати цю наглядову раду, оскільки на даний час всі е, наші партнери міжнародні і грантодавці звертають увагу на наявність таких наглядових рад при закладах, при комунальних, і е, їм більш якби пріоритет на- надається при відборі м, грантових пропозицій. Е, Тому з цією метою ми і е, раніше встановленого строку створюємо цю наглядову раду.
Ясно. А хто буде входити в цю наглядову раду?
Дякую. Е, Це буде конкурсна комісія, там повинні входити представники від засновника в кількості дві особи, представники від закладу комунальної охорони здоров'я і також е, громадські організації, які е, мають е, діяльність, пов'язану з наданням медичних послуг.
Мгм.
Е, Ми зараз е, Хочемо податися на проекти підтримки розробки якби цієї наглядової ради, її положення, складу, залучення якби <coughs> громадських організацій, е, які необхідні туди, щоб увійшли. Е, Зараз об'явлено конкурс на двадцять таких громад. Е, Ми прослухали з директором К Н П з Ольгою Брехунченко певний вебінар і е, будемо подаватися на те, щоб нам е, наші міжнародні партнери допомогли створити цю наглядову раду відповідно до чинного законодавства.
Так.
А це не буде суперечити законодавству, то, що ми раніше це створимо, чим чи вказано?
Ні. Ні, там написано, що це кінцевий термін, але ми можемо вже розпочати зараз цю роботу.
А.
І там ця робота якби по створенню до чотирьох місяців. Якби там об'являється конкурс, місяць дається на подачу заявок від е, тих, хто хоче бути включений, потім ще йде місяць на відбор, е, створення, положення, затвердження і так далі.
Мгм.
І цей весь процес займає до чотирьох місяців. Е, Тому, якби, так як ми знаємо, що законодавство у нас плинне, і це все можуть змінити навіть, е, якби такі є е, посилання, що можливо навіть із дві тисячі двадцять сьомого року, незважаючи на те, буде припинено військовий стан чи не буде припинено військовий стан, але вимога як З С У на наявність наглядової ради буде обов'язковою при е, фінансуванні пакетів за медичними послугами.
Так, зрозуміло. Ще питання є? Нема. Тоді голосуємо. Так, добре. Е, Хто за те, щоб делегувати виконавчому комітету Солоницівської селищної ради повноваження щодо формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Медичний центр «Здоров'я Плюс» Харківського району? Просимо голосувати. Так, да, Гераскін за, Мельченко за.
Дякую.
Проти, утримались немає. Дякуємо всім за роботу. Порядок денний вичерпано. Всього доброго. До побачення.